Продовжуємо розбиратись TypeGuards в TypeScript, і сьогодні поговоримо про instanceof. Е, В цілому він нам потрібен для того, щоб перевірити, чи значення є екземпляром певного класу. Наприклад, у нас є функція formatDate, яка в нас приймає або дату JavaScript, або строку. І отут ми хочемо робити е, narrowing, тобто ми хочемо звузити тип і зробити зміни е, для дати одні, для строки інші. І якраз instanceof він нам допоможе зрозуміти, чи в нас ось це значення це JavaScript дата. Тобто ми таким чином перевіримо, чи value екземпляр класу date. Якщо так, зразу відформатуємо. Якщо ні, то відповідно це строка. Ми її прово- приводимо спочатку до дати і потім форматуємо. Е, Це дуже корисна штука. Ем, Також з деяких обмежень вона, що логічно, працює тільки з reference типами. Тобто ми не зможемо перевірити, наприклад, ось так, що в принципі логічно. Але в цілому вона використовується доволі часто, тому її варто запам'ятати.